Проблеми на кордоні. Що зараз відбувається на українських кордонах і на які пункти пропуску краще не їхати? Як повідомляє Державна митна служба та Державна прикордонна служба, митний пост Дорогуськ Ягодин зараз блокується повністю з польської сторони. Поляки знову розпочали блокування цього посту. Отже, в ту сторону стараємось не їхати, ту сторону об'їжджаємо. Це стосується великих вантажних автомобілів. Що стосується легкових авто. Почались ремонтні роботи на період літа. Будуть ремонтні роботи на митному посту Зосин Устилуг. Вони вказують, що ремонтні роботи мають закінчитись до липня місяця. І така сама ситуація на митному посту Корчова-Краківець. Також до липня місяця вони повинні закінчити свої ремонтні роботи. Отже, коли повертаємось назад в Україну, що потрібно робити? Планувати правильно свій маршрут, визначити пункти перетину, де є черги або де черг немає. І тоді ви не будете стояти в цих чергах по 8, по 12, по 16 годин. Наприклад, якщо сьогодні заїжджати через митний пост Шегані, там великої черги немає. Наші клієнти сьогодні зранку заїхали за 2 години. Отже, українці, правильно плануйте свій маршрут, щоб не стояти в великих чергах. А в плані розмитнення та доставки авто ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.